На кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами і веселими піснями. Хай буде рік добрий, а вік довгий. Будьте здорові, з святом вас, з Новим роком!
Щоб зібрались в тіснім крузі вся родина і кращі друзі. А до друзів, що не з нами, ми полинемо думками. Все завжди ми пам'ятаєм. З Різдвом та Новим роком вас вітаєм!
Весела новина, щаслива година. Ісус народився, маленька дитина, в яслах сповитий, сінцем прикритий. Хвалять його люди, слава йому буде! Христос народився!
Славімо Його!
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.